Вітаю, друзі, на каналі Томат та Виноград. Сьогодні на відео ви побачите експеримент, а в кінці відео результат укорінення винограду на кокосовому субстраті. Ось цей контейнер, на піску і на воді. Давайте по порядку про все пройдемося. І так, у нас є кокосовий субстрат, ви знаєте, він буває там кількох видів продається, тобто в пачці вже готовий і в таких брикетах, які потрібно розмочити. Немає значення, який ви візьмете, почитайте інструкцію, там все написано, як це робиться. Саме головне, що він такий досить пухкий і добре тримає вологу і пропускає повітря. Так? Далі в нас йде звичайний річковий пісок, який так само добре зволожений в мене, бачите? Тобто це не є болото, але й не сухий, такий достатньо добре зволожений. І звичайна вода. Якщо з кокосовим субстратом і з піском все зрозуміло, тобто ми зволожуємо і заглиблюємо на глибину близько п'ять, а краще десять сантиметрів, так, щоб наші е, живці добре трималися, то е, для укорінення на воді я більш такий інший метод застосовую, так, ніж такий звичайний, коли просто поміщається в банку чи якусь ем, посудину з водою на глибину один сантиметр. Там потрібно контролювати рівень води, постійно підливати і так далі. Щоб з цим не заморочуватися, я використав ось такий спосіб, який є так само на просторах інтернету. Взяв звичайний пінопласт е, товщиною п'ять сантиметрів. Я просверлив отвори сверлом десять міліметрів і туди заклав наші живці. Як бачите, вони виступають в мене не більше, ніж на один сантиметр. Далі я набрав контейнер такої самої форми, тільки більшої води, і поміщаю ось це наш пінопласт з нашими живцями, як поплавок, нашу воду. Тут він себе прекрасно буде почувати, тільки треба, можливо, раз у два тижні поміняти воду. Я думаю, з цим проблем не буде. Тепер кілька слів про сам живець. Я беру живець довжиною, як на мене, найоптимальніше це двадцять п'ять тридцять п'ять сантиметрів. Може бути кількість бруньок від двох до чотирьох, в залежності від ширини міжвузля. Так? Ось в мене зараз перед вами на дві бруньки його довжина приблизно, точніше точно двадцять сім сантиметрів я щойно виміряв. Так? Що ми робимо з самим, як ми його підготовлюємо, сам наш живець? Так, ми маємо обрізати його нижню частину за п'ять міліметрів до нижньої бруньки, а саму нижню бруньку треба осліпити. Після чого ми робимо процедуру бороздування. Так? Для чого ми її робимо? Для того, щоб для, це сприяє нарощуванню калусу. Так? Ось, власне, після цього ми замочуємо наші живці приблизно на одну-дві доби для кращого укорінення.
Для чистоти експерименту, друзі, я не буду використовувати ніякі укорінювачі типу корневину і тому подібне. Я просто взяв десять, по десять, точніше, живців для кожного методу укорінювання одного і того самого сорту винограду, приблизно одної і тої самої товщини. Так, вони всі будуть стояти в однакових умовах, при однаковій температурі, це буде у мене в кімнаті на столі. Для кращого укорінення, забігаючи наперед, можна поставити на батарею, якщо батарея дозволяє. Так? Якщо на батареї температура, наприклад, плюс тридцять градусів, чи більше як тридцять градусів, то потрібно під низ щось підставити, наприклад, там пінопласт той самий. Так? І тоді процес укорінення знизу буде температура більша, ніж зверху, і це буде досить позитивно впливати на, власне, сам процес укорінення. Друзі, за двадцять п'ять-тридцять днів ми чекаємо результат укорінення. Для вас пройде всього одна мить. Пройшло більше місяця, ми можемо подивитися на результат. Як бачимо, по вегетативній частині, по зеленій масі результат дуже сильно відрізняється. <clears throat> Але чи буде він відрізнятися по коренях? Давайте спочатку по вегетативній частині. І так, найбільше показав результат укорінення на воді. Як бачимо, <clears throat> у нас є приріст близько п'ятнадцяти сантиметрів, сформовані вже по чотири-п'ять листочків на кожному чубуку фактично. Ну, майже на кожному. Тут один є догори ногами випадково е, поставлено укорінення, ну ясно, що він не розпустився. Так, маємо на м, кокосовому субстраті ось такий результат. Так, тут якби середнє значення. Що хочеться відмітити, що тут вже є приріст на деяких близько десяти, ну від п'яти до десяти сантиметрів і по три-чотири листочки на пагонах. А тут укорінення на піску, ми бачимо, бруньки тільки починають розпускатися. Але корінці, я вам скажу, що вони тут є. Якщо подивитися, ось вони, видно, проглядаються. Так, а тепер давайте, власне, подивимося на самі корінці і порахуємо, скільки, на якому способі утворилося е, коріння. <clears throat> Так, друзі, результат на воді. Що ми маємо? Ось, подивіться. Ну, звичайно, що до такого допускати не слід, так, це я вже перетримав. Власне, це я роблю заради експерименту, але фактично результат у нас майже сто відсотків. Не, тут у нас е, на двох чубуках коріння не проклюнулося. Вірніше, воно прокльовується, але якщо ви побачите, зараз я от знімлю, Дивіться, ось цей чубучок я поставив догори ногами. Як це визначити? Якщо ми подивимося, ось тут у нас завжди має бути знизу листочок, а зверху брунька, а тут навпаки. Ось така ситуація. І ось ще один. Теж я поставив, як бачимо, догори ногами. На жаль, це моя помилка, яку не треба було допускати, але нічого страшного. Всі інші мають корінці. Ось цей, який має найменше коріння, в нього все рівно ось тут воно вже проглядається. Ось тут бачимо, ще буквально там кілька днів і воно піде в рух. Так, ось така, такий результат. Я би сказав, що ну, майже сто відсотків. Давайте даємо, дамо йому дев'яносто відсотків. Мені самому цікаво, який буде у нас результат на кокосовому субстраті. Давайте подивимося. І так, я хочу акуратно, нагадаю, що потрібно акуратно так, е, наші череночки витягувати, бо вони досить ніжно. Оцей калус має, він так дуже сильно ламається. Ці білі корінчики майбутні. Так, і ми акуратно ось так витрясаємо, дивимося, що у нас тут відбувається. У, подивіться, друзі. Подивіться, яка картина. Так, давайте я окремо. Так, маємо раз, два, три. Подивіться на ось це. Навіть сам, якщо чесно, не очікував. Тут чотири, п'ять. Ну і шість, сім, вісім, дев'ять, десять. сто відсотків укорінення на кокосовому субстраті. Друзі, це я нагадав, я ніякі укорінювачі не використовував. Перейдемо до піску. Пісок, друзі, тут дещо складніше буде витягти акуратно, на мою думку, але ми постараємося. Дивимося на результат. Так. Перший маємо, так, чи видно на камері? Перший у нас немає. Другий теж немає. Третій є. Бачимо гарний приріст. Так. Четвертий є.
П'ятий є. Шостий немає. Сьомий немає. Восьмий є ось один, ну він піде в ріст теж. Ось дев'ятий немає і десятий немає. Ну, на жаль, пісок показав себе найгірше. Хоча я дуже добре слідкував, щоб він був зволожений. Я його не переливав, він мав дренажні отвори. Ну, можливо, трошки пізніше вони би ще пішли в ріст. Але, як на мене, ну, результат ви бачите самі по ефективності. І ви скажете, який найкращий метод. Так, давайте порахуємо спочатку, скільки в нас укоренилося. Укоренилося в нас на піску, друзі, аж цілих чотири чубука, тобто сорок відсотків. А шість не укоренилося. Ось така картина. І так, як на мене, якщо потрібно е, швидко наростити зелену масу, тобто у вас вже буде достатньо освітлення, то краще використовувати на воді. Ну, це тільки один плюс. Там менше догляду, поливати не треба, тільки раз в два тижні замінити воду. Е, на кокосовому субстраті це самий універсальний варіант. Як на мене, бачите, укорінення, ну, в моєму випадку було сто відсотків, можливо, сто відсотків серед ста чубуків не буде, але е, відсоток дуже високий. І так, що хочеться ще сказати, друзі. Е, якщо ви пізно ставите ваші чубуки на укорінення, і вони будуть стояти у вас, наприклад, під прямим сонячним світлом, то не забувайте парафінувати. Краще от тут верхню частинку запарафінувати, тобто макнути в свічечку з парафіном, або є інші способи, можете подивитися в інтернеті, навіть в мене на каналі, перед тим, як класти на пророщування, щоб він не підсихав. Подивимося, до речі, чи цей чубучок у нас підсохнув. Як бачимо, ні, він не підсохнув, і в нього ще були всі шанси е, в майбутньому звідси пустити корінці. Але я вже скільки чекати не став, вони і так в мене занадто сильно попереростали, тобто тут немає ніякого сенсу до такого дотримуватися. Як тільки появляються, там від п'яти міліметрів, ну, до одного сантиметра, в принципі, цього вже достатньо для того, щоб його в подальшому пересаджувати. Далі він вже почне нарощувати тому ж свою кореневу масу, тому краще ось до такого вже не дотримуватися, тому що такий чубучок вже дещо складніше садити, ці корінці можуть просто-напросто обламуватися. От, якщо вам було цікаво відео цього експерименту, поставте лайк, підпишіться на канал Томат та Виноград. В подальшому буде ще більше цікавих відео. Дякую вам за увагу, до зустрічі!